Яка небезпека може чекати жителів міста Київ у випадку землетрусу? Найближчі населені пункти до Києва, через які проходить тектонічна тріщина між селищем Трипілля та Витачів, тобто через села Халеп'я, Витачів по окраїні. Далі проходить через річку Дніпро, йде через село Кийлів, поряд села Вороньків, село Глибоке, через місто Бориспіль зі сторони села Іванків. Добре, що не через міжнародний аеропорт, але дуже поруч з ним. Далі тріщина йде через села Горбіївка, Перепруди, Плоське, зовсім поруч з селом Гоголів, у якому часто бував Тарас Григорович Шевченко, і на згадку про це село написав поему «Сотник». Далі тріщина йде за селом Мокрець, закінчується в селі Марковці Чернігівської області. Питання до Вишгородської ГЕС, яка розташована перед містом Київ. Вишгородська ГЕС була побудована в рекордні роки тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Як пишуть офіційні джерела, у випадку прориву Вишгородської ГЕС будуть затоплені. Оболонь після прориву накриє чотирьохметрова хвиля. Троєщину затопить через п'ять хвилин та частину через десять. Поділ через п'ятнадцять хвилин. Далі вода хлине на Русанівку, Курчатове, Харківський масив. Також під загрозою підтоплення опиняться майже тридцять міст, сотні селищ та сел. По неофіційним даним, дамба може витримати землетрус сім балів, але, наголошую, по неофіційним даним.
Бережіть своє життя, воно у вас єдине.